Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Село і Люди, і з вами я, Гануся з Рівненщини. Дякую всім, хто підтримує мій канал, хто дивиться мої відео, хоч я вже давненько-давненько його не випускала, тому що не думала, що настільки продуктивний і насичений буде у мене сезон збору сухоцвітів. Зараз осінь наступила, з чим я вас усіх і вітаю. Останні квіти увійшли у свій пишний розквіт, чорнобривці, майорці і, звичайно, починає квітнути хризантема. І хоч дерева ще зелені, але небо вже осіннє. В повітрі пахне осінню, чорнобривцями, крижалками, школою, збором урожаю. Лелеки відлетіли, а значить, осінь прийшла. Літо промайнуло одним днем, не встигли зоглядітися, як уже осінь.
Частину своїх сухоцвітів я вже давно зібрала, частина йде в процесі. Зрізаю майже щоденно, тому що квіти розцвітають, і їх треба вчасно зібрати, посушити, зберегти. Дуже-дуже багато роботи, тому відео про це мало знімала, так як зранку часом не встигаю, вдень сонечко не можна зняти, немає фокуса ніякого, а вечір як вечір, біжу на зрізку і нема коли знімати. Подивіться, дорогенькі, який гарненький у мене амарант. Я його частинку теж беру для висушування, але не багато, а просто вирощую для того, щоб на протязі півліта і осені милуватися його красою. Дивіться, ніби солдати стоїть у мене на городі. Я залишила декілька стебелець, коли сапувала геліхризум, і він, подивіться, майорить своїми червоними стрілками і тішить мене. А тут, подивіться, розкішне стебло канатнику чорного. Я його вже сьогодні, мабуть, заберу, тому що він уже повністю готовий, всі коробочки почорніли, і вже треба його зрізати, тому що починає вже висипати насіннячко. Насіннячко зберу, щоб не висипалося мені в букетиках, а це все засушу. Геліхризум у мене в цьому році теж дуже гарний. Подивіться, він майже в ріст мене. Площа немаленька. Зрізка два рази на тиждень у мене проходить. Зараз ранок, то він ще не розкрився, але квіти, квіти дуже-дуже гарненькі. Бачите, чимало. Взагалі залишилося в мене ще зрізка тільки геліхризуму, гомфрени, проса волосовидного і кермеку. Тут у мене суфлор дозріває на насіння. Тут два рядочки гомфрени, переплелася з просом волосовидним. Теж сьогодні буде зрізка, бо вже декілька днів не зрізала і вже нацвіло. А далі, далі у мене все кермеки, мої безподобні Кермеки і хмаринки плос проса волосовидного. Я його не сіяла, він у мене, воно в мене дає самосів, і от де кущики позалишала, я просто вже його не встигаю зрізати. Одне зрізала, в іншому місці воно вже знову наросло. А тут у мене, бачите, що твориться? Оце так посіяла я декоративний фізаліс. Хотіла виростити оті оранжеві фонарики, купила насіння, посіяла, а виросло ось таке чудо, я вже його все вирвала, а земля все рівно встелена плодами. Я, дівчатка, ніколи його не вирощувала, не маю зеленого поняття, що з ним робити. Але мені порадили його все позбирати, бо воно потім мені дуже багато дасть самосіву. Так що все, що обтрусилося, прийдеться, мабуть, збирати. Не знаю. Можливо, хто знає рецепт, що з ним робити, я не знаю. Ну, для чогось то його вирощують. От прожила півжиття вже, як то кажуть, а не знаю, що робити з фізалісом. І гомфренка. Тут у мене ще такі кольори, у мене є рожева, така фіолетова, світло-рожева, біленька і червона. А це в мене теж сухоцвіт вербена бонарська. Її теж у мене тільки декілька стебел, але із-за того, що вона у мене рідко росте, вона дуже-дуже розкішна. І мені, я думаю, її вистачить для моїх букетиків. Також вона, бачите, дає такі колосочки, і вони висихають з такими е, бордовенькими кінчиками. І гарно додати їх у букетики. Ну і статиця то моя особлива любов. У мене в цьому році із сумішей, які я купувала, ну неперевершені кольори. Такі пастельні, такі ніжні, дівчатка і хлопчики, хто мене буде дивитися, це щось з чимось. У мене просто немає слів, я просто отак, така в захопленні від неї. І вона цвіте, тішить і тішить мене. Ще буде тішить до морозів, поки не примерзне. Дуже люблю ці квіти. Площа в мене в цьому році гарна. Хоч ще не всі розквітнули, Що я вам хочу сказати про кермеки? Кермеки не люблять дощу. От, дівчатка, якщо йде дощ, їхні квіти не розкриваються, вони так і залишаються в таких трубочках, і тоді вони непридатні для букетів, вони не естетичні. Такі квіти приходиться не брати на букетики. Такий світлий пастельно-жовтий, тут лавандовий, бусковий. Ну і куди ж без зілля? Ви ж знаєте, що в селі того зілля вистачає кругом. Ну що я з ним можу зробити? Кожного разу зриваю, коли зрізку роблю, але воно все одно росте. Дощ пішов і воно росте. Ну нікуди не дінешся. Полоти вже п'ятий раз якось не хочеться. Ще не всі кермеки в мене розцвіли, тому що я дуже довго їх висаджувала, площа велика, і ті, що пізніше висаджувала, ще тільки починають квітнути деякі кущі. Але, надіюся, ще зрізка буде. Взагалі, дівчатка, я назву каналу, мабуть, буду перемінювати. Село і люди, да, я показую життя в селі, але більш показую ту сторону, чим можна займатися в селі, крім господарства, крім е, курей, качок, свиней, корів. А ще можна ось так, бачите, як я, вирощувати квіти і робити з них красу, зберігати їх на рік, на два, скільки можна. Люди з задоволенням купують такі букетики і тішаться. А мені приємно з того, що це комусь подобається. Ще покажу вам звичайний канатник. Там ось є чорний канатник, бачите, такий височить. А це звичайний, він не чорний, я його висвітлюю. Потім можна його фарбувати, а можна просто висвітленим додати в букетики. Взагалі, з кожним роком у мене з'являється більше і більше різноманітних квітів, які можна використовувати у сухих букетах. Біленькі. Ну, дощик у нас був два дні дощ, і, мабуть, то трошечки вони мені не так розкриваються. Буду бачити до вечора, що буде. Роса спаде, можливо, розкриються, і треба швиденько їх зрізати.
Ось так, дорогенькі, я коротеньке відео зняла і, мабуть, я зміню назву каналу на назву Ганусині викрутаси, тому що у зимовий період я город показувати не буду, квіти показувати не буду, буду тільки показувати ті роботи, які я буду виконувати з цих квітів. Але друга частина мого життя – це в'язання. В'язання для себе, для родини, а також на благодійність. Так що буду частинку своїх відео знімати про це. Кому подобається, будете дивитися, будете коментувати. А кому не подобається, будете проходити мимо. Ось таке моє життя в селі, чим займаюся, те буду показувати. А зараз гарного всім дня, мирного, тихого. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам, слава нашим П П О, які збивають оту нечисть, яка летить на нашу рідну Україну. Віримо в перемогу, і все буде Україна!